Вибачитися хотів би перед батьком, що не зміг приїхати привітати його з днем народження. Але з- за допомогою сучасних технологій хоч так це можна зробити. Папа, я тобі дуже вдячний е, за твоє виховання. Як ти мене виховав? Я завжди кажу, що я можу прикрутити розетку, е, можу зробити, поштукатурити щось, вцепити люстру, е, провести каналізацію завдяки тобі, тому що я це бачив, як це робиться, а, за твої, е, чо- за твоє чоловіче навчання мене в майбутнє, і яким я користуюся ось вже со- вже сорок років. З днем народження тебе, тату, вітаю тебе, бажаю тобі здоров'я в першу чергу, е, довгих років життя, многая літа. Люблю тебе дуже. Е, Зібралися в холостяцькому колективі і- і відсвяткувати твоє теж день народження. Е, Ось
Як Новий год. Дядь Дима, с- хотів сказати, з Новим годом. З днюхою, з днем рождения поздравляю. І ось я наливаю перші по повні.
Тікток заблоче.
Ні, це не для Тіктока, це для Вайбера. Тікток буде друге.
Ні, а я- для Тіктока.
З днем народження!
Да. Ми, е, ми тебе любимо дуже.
Без дівочок, одні мужики тільки поздравляють, бачите?
Ну, так, е, холостяцька. Повторюся, е, люблю тебе, всього тобі най- найкраще, обіймаю тебе.